Давайте зізнаємося, кожен з нас хоча б один раз в житті псував улюблену річ через неправильне прання. Сьогодні розповімо, як уникнути самих непрощенних помилок, зберігши первозданний вид ваший одягу. Прання неминучий захід. Так, давайте спробуємо зробити його більш ергономічним і легким. 1. Неправильне сортування. Просто відокремити білі речі від чорних і кольорових недостатньо. Щоб уникнути пошкодження тканини, не періть разом рушники і синтетичні речі, а флісові кофти з іншими тканинами. Новий одяг варто прати окремо від старої, так як свіжі тканини можуть фарбувати воду набагато сильніше. 2. Боротьба не на життя. Не потрібно терти плями з усієї сили, люто і жорстко. Так ви можете пошкодити тканину, краще робіть це акуратно і методично. Пам'ятайте, чим менше часу пройде з того моменту, як ви посадили пляма на одяг, тим більше шансів повністю від нього позбутися. З пральною машиною Samsung з функцією AddWash ви зможете додати забруднену річ до вже розпочатої пранні. Для цього передбачена зручна додаткова дверцята. 3. Занадто багато порошку. Інша поширена помилка – використання занадто великої кількості миючого засобу. Надлишок піни може затримувати бруд в таких місцях, як комір. Там будуть накопичуватися бактерії, що нам, звичайно, не потрібно. Уважно читайте вказівки на упаковках із засобом. 4. Суха чистка. Часто ми стираємо одяг з ярликом, тільки суха чистка. Дріцлан в пральній машині, що призводить до неприємних наслідків. Для початку проведіть тест ватним тампоном, змоченим в миючому засобі. Злегка потріть тканину, якщо колір на цьому місці не зблякне, сміливо періть річ вручну в холодній мильній воді, потім згорніть її, поклавши всередину рушники. Такий підхід стосується речей з натуральних тканин, бавовни, шовку, а ось шкіру, хутро і замшу краще все-таки віднести в хімчистку. 5. Небезпечні зубчики. Обов'язково застібайте блискавки на речах до самого кінця. Металеві зубчики можуть пошкодити делікатні тканини, які ви перете разом з джинсами або кофтою на блискавці. 6. Більше чи менше. Подумайте двічі, перш ніж використовувати відбілювач. Занадто велика його кількість може призвести до псування тканини, зробивши її менш міцною. Далеко не всі забруднення вимагають відбілювання, наприклад, щоб позбутися білкових плям, а також крові або поту. Помістіть шкарпетки або білизну у велику каструлю, додайте трохи лимонного соку і закип'ятіть воду. 7. Ніякого відпочинку. Якщо потрібно зробити більше одного заходу прання поспіль. Багато господинь вважають за краще дати машинці відпочити деякий час, щоб не перевантажувати пристрій, однак розумніше прати поспіль.
Такий підхід дозволяє скористатися перерозподілом тепла від попереднього циклу, скорочуючи споживання електроенергії. 8. Повний безлад. Закидаючи шкарпетки в барабан як попало після прання, ми стикаємося зі звичною і дратівливою проблемою. Не можемо їх розсортувати, ділимося підказкою. Розміщуйте їх в пральну машину в першу чергу. Повірте, це просте правило значно полегшить вам життя, ну а якщо ви, як і раніше, їх забуваєте завантажити вчасно, то додаткова дверцята в новій машинці Samsung створена для вас. 9. Зіпсовані рушники. Що стосується рушників, то ніколи не використовуйте пом'якшувачі тканини при їх пранні. Останні знижують поглинаючу здатність рушників, що суперечить їх основної функції. 10. Купольна біда. Навіть не думайте класти плавки або купальник в пральну машину. Такий спосіб прання їм протипоказаний, так як може необоротно пошкодити тканину, особливо якщо це спандекс або еластан. Ручне прання в холодній воді з м'яким милом – ось те, що потрібно. 11. Вбираючи пір'я, періть пір'яні подушки і ковдри двічі. Справа в тому, що через особливу щільність пір'я миючий засіб може залишитися всередині подушок і ковдр після прання, а другий цикл прання прибере внутрішні надлишки порошку. 12. Гарячі штучки. Як часто ми чуємо скарги на сіла після першого прання одяг. Але ж цю проблему можна легко запобігти. Просто 90% речей протипоказана гаряче прання, це стосується і сушки. Ніякого гарячого повітря для синтетики і делікатних тканин. 13. Перебір з речами. Багато господинь, намагаючись випрати якомога більше одягу відразу, перевантажувати барабан пральної машини, що погано як для пристрою, так і для одягу. Тканина в такому щільному сусідстві рветься, а машинка сильно вібрує. 14. На всі гудзики. Всупереч поширеній думці, сорочки потрібно прати розстебнутими, інакше є шанс, що нитки швидко прийдуть в непридатність, і після прання ви не дорахуєтеся декількох гудзиків. 15. Залежані речі. Намагайтеся виймати випрану білизну з машинки якомога швидше, так його буде легше погладити. Крім того, залежалися в барабані речі ризикують придбати неприємний запах. 16. Нестача догляду у пральній машині накопичуються бактерії, які можуть стати причиною неприємного запаху або навіть цвілі. Залишайте дверцята пристрою відкритими після прання, щоб дати нутрощам висохнути і провітритися. Також рекомендуємо хоча б раз на місяць чистити машину губкою з миючим засобом. І не забувайте регулярно використовувати засіб від накипу.